Доброго дня, дітки! І ми починаємо наш урок української мови. І тема нашого уроку – вимова і правопис слів із префіксами роз, без. У префіксах роз, без дзвінкий звук з вимовляється дзвінко. У префіксах роз, без пиши букву з. Давайте з вами згадаємо те, що вивчали на минулих уроках. Що таке префікс? Так, префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем. І за допомогою префікса ми можемо утворювати нові слова. А що таке прийменник? Так, це слово. Між прийменником та іншим словом можна вставити ще одне слово. А як пишуть префікси зі словами? Префікси зі словами пишуться разом. Окремо не можемо написати. Між префіксом і словом ми не можемо вставити інше слово. Як пишуть прийменники зі словами? Пишемо окремо, тому що між ними можемо вставити ще одне слово. Молодці! А зараз відкрийте ваш зошит, напишіть сьогодні 29 листопада, класна робота, а також пропишіть каліграфічну хвилинку. Зверніть увагу, де початок з великої літери, починаємо новий робочий рядочок, де потрібно поставити тире, кому, а де закінчується наше речення. Перший рядок. Де щира праця, там густо, а де лінь, другий рядок, там пусто. Як ви розумієте цей вислів? Якщо ви не встигаєте, ви можете завжди поставити відео на паузу, а потім продовжити. І так пишемо вправа 1 і працюємо в підручнику на сторінці 82, вправа 1. Нам потрібно утворити, записати слова, познач префікси роз і без. Давайте спочатку перший рядочок з нового робочого рядочка напишемо всі слова, утворимо з префіксом роз. Розгорнути, розплести, розкласти, розкрити, роззутись і розвести.
Ось так. Записуйте, позначайте префікси, розгорнути, розплести, розкласти, розкрити і допишіть ще два слова. В кінці поставте крапочку. Поясни, якого значення надає префікс роз слова. Якщо ми подивимось на всі слова, то цей префікс допомагає нам щось розкласти, розкрити. Угу. З нового робочого рядочка давайте запишемо всі слова, утворимо з префіксом без. Беззаконний, безводний, безземельний. Перше слово беззаконний, подвоєння. Зверніть увагу, що в цьому слові поряд дві буквочки з. Без префікс закінчується з, і слово починається з літерки з. Беззаконний. Безводний, наступне слово безводний. Позначаємо префікси. Безземельний, теж дві букви з поряд. Безземельний. Безземельний. І, будь ласка, далі самостійно допишіть. В кінці поставте крапку. Безлистяний, беззвучний, беззоряний, безшумний і безкрайній. Поясни, якого значення надає префікс без словам? Якого щось не вистачає, так? Без води, без листя і без шуму. Молодці. А тепер переходимо до вправи 2. Записали вправа 2, і нам з вами потрібно утворити і записати слова. Познач префікс без. Ось, наприклад, без вусів, це в нас буде безвусий. Без крил. Вписуємо яке слово, я буду вписувати там, де крапочку, зверху слово. Безкрилий. Безкрилий. А в зошиті ви записуйте, будь ласка, з нового робочого рядочка ось так за зразком. Без меж, правильно, безмежний, безмежний. Позначили префікс, йдемо далі. Без помилок, безпомилковий. Так, молодці. Без турбот, безтурботний.
Так. Без хмар – безхмарний. Угу. Без ціни як буде? Безцінний. Безцінний. Молодці. Запишіть і йдемо до вправи 3. Вправа 3 записали. До поданих слів добери споріднені з префіксом «без», запиши сполучення слів. Зразок: грамота, безграмотна людина. Давайте ми відразу будемо писати утворені сполучення слів з нового робочого рядочка з великої літери. Бородатий, безбородий. Наприклад, чоловік. Безбородий чоловік. І позначили префікс «без». Далі дощовий. Утворюємо слово бездощовий день. День. І позначили префікс. Ви можете свої варіанти писати, не обов'язково, як у мене. Сніжний. Можна написати безсніжна зима. Да? Зима без снігу. Угу. Барвистий. Як ми утворимо? Безбарвний. Наприклад, безбарвний малюнок. Без барвів. Безбарвний малюнок. Або пишіть свій варіант. Безбарвний малюнок. І останнє слово захисний. Беззахисний. Беззахисний. Наприклад, пес або кіт. Напишіть свій варіант. Ось так. І позначили префікси, де ми ще не позначили, обов'язково позначайте. І йдемо далі до наступної вправи. Зараз, будь ласка, після цієї вправи відкриваєте наш друкований зошит. Ми з вами працюємо в друкованому зошиті на сторінці 45 сьогодні. Але спочатку давайте трішечки відпочинемо.
Молодці, трішечки відпочили і починаємо нашу роботу в друкованому зошиті. Вправа 1. Запиши слова з префіксами роз, без. І так, давайте розпочнемо. Розчинити. Ви можете писати свої варіанти. Я запишу, наприклад, розкидати. Розкидати. Позначаю префікс. Або розфарбувати. Розфарбувати. І позначаю префікс роз. Далі без, префікс без. Наприклад, безмежний, безмежний, безтурботний, безлюдний. Ще раз скажу, що ви можете писати свої варіанти. Я буду тільки рада. Записали, пішли далі. Переходимо до вправи 2 в друкованому зошиті. Утвори слова, назви ознак за допомогою префікса без. Познач префікс. Назви ознак відповідають на питання який, яка, яке, які. Зразок: без радості, який безрадісний. Без сумніву, який безсумнівний. Так.
Записали. У нас є слова в довідці, щоб полегшити нашу роботу. Безсумнівний. Без людей, який? Безлюдний. Молодці. Позначили префікс. Без крил, безкрилий. Угу. Без болю, безболісний. Молодці, позначили префікс. Записали і переходимо далі. А зараз давайте подивимось вправу 3 на сторінці 46. Зміни виділені слова синонімами і запиши, познач префікс. Ось у нас є перше сполучення слів порожній, словосполучення порожній острів. Ми повинні слово порожній замінити словом з довідки. Порожній – це безлюдний. Який безлюдний? Безлюдний острів. Так, записали безлюдний острів. Тихі кроки. Тихі ми замінюємо на яке слово? Безшумні. Так. Безшумні кроки. Молодці. Широке море замінюємо на безмежне море. Без меж. Безмежне море. Угу. І залишилась смілива мандрівниця. Це безстрашна, безстрашна мандрівниця. Запишіть. А тепер домашнє завдання. Вправа 4 на сторінці 46 в друкованому зошиті. Вам потрібно списати, вибрати з дужок потрібне слово. От, наприклад, перше розгладити, а в дужках аркуш, сукню, склянку і каструлю. А що ми можемо розгладити? Звичайно, сукню. Так і записуєте. Розгладити сукню. І так далі. Я думаю, ви обов'язково впораєтесь. І фото надсилайте мені на перевірочку. Отже, сьогодні ми з вами розглянули вимову і правопис слів із префіксами роз, без.
Добирали слова і запам'ятали, що префікси роз, без завжди пишуться з буквою З. Гарного вам дня, до зустрічі!